До кінця опалювального сезону в Україні не підвищуватимуть комунальні тарифи. Платіжки на воду у березні також залишаться без змін. Втім, з квітня планується здорожчання. І в Міненерго вже наприкінці весни планують підвищення тарифів на електрику та газ. Чи спроможні платити більше українці? Тему обговоримо з економічною оглядачкою Світланою Кушнір, яка з нами вже на скайп-зв'язку. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Міненерго розглядає підвищення тарифів вже цієї весни. Чим обумовлене таке підняття тарифів і чи на часі це зараз?
Знаєте, ця болюча тема з тарифами за житлово, за спожиті житлово-комунальні послуги, вона завжди має йти в зв'язці з темою рівня добробуту наших громадян. І якщо наш Кабінет міністрів, наше профільне міністерство думає, що боротися з неплатежами, з тотальною ситуацією, з неплатежами за спожиті послуги можна підвищенням тарифів, то вони дуже-дуже глибоко помиляються. Це я так дипломатично скажу. Тому я думаю, що кожен з нас відчув на собі, що за дві тисячі двадцять третій рік у кожного ця платіжка комунальна зросла приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Це навантаження на сімейний бюджет з урахуванням великого переміщення мас людей. Буквально ви перед нашим сюжетом говорили про ситуацію з внутрішньо переміщеними особами. Для Вінниччини це теж велика проблема. Що з цими людьми робити, як їх забезпечити зараз роботу, якщо не буде навіть такої допомоги від держави, як там соціальна допомога. Так от, хто буде сплачувати ці підвищені тарифи? Це питання до Кабінету міністрів, яке, звичайно, поки вони не будуть відповідати, вони вважають, що десь у нас там під матрасами на споді десь щось залишилося. От вони по залишкам пішли. Ну, це я досить жорстко, але ну, насправді кожен з нас про це подумав, коли почули, що тарифи знову будуть зростати. Куди ще?
З огляду на цю вашу тезу, скажіть, чи можна очікувати, що заборгованість населення зросте з підвищенням тарифів?
Ви знаєте, з початку двадцять другого року, ну взагалі з початку широкомасштабного вторгнення, наша Державна служба статистики не дає повних даних про те, скільки взагалі населення заборгувало. Але ми знаємо цифру, знаєте, по, по, там, по, дотичним, по дотичній інформації, цифра, яка була відома заборгованості населення за всі спожиті послуги на початок двадцять другого року, це була, це було вісімдесят один мільярд гривень. І буквально очільник Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський сказав, що десь за ці два роки повно широкомасштабного вторгнення неплатежі зросли приблизно на сорок відсотків. Ну, беремо просто чисто математично, значить, на сьогоднішній день це сто п'ятнадцять мільярдів несплачених за комірне. Ну, це, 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 це ми, скажімо так, статистично середнє сказали. Є е, мої колеги, які говорять, що це може бути двісті і двісті п'ятдесят мільярдів. Питання з тим, як з цим боротися, ніхто не вирішує. Вирішують боротися з неплат-, неплатежами. І ви знаєте, що в кінці минулого двадцять третього року Кабінет міністрів скасував свою постанову стосовно боржників, і вже зараз кількість людей, яких відключають, статистика по Рівненщині, яка була оприлюднена буквально на днях, три тисячі споживачів електроенергії будуть найближчим часом з першого березня відключені за несплачену електроенергію.
Якщо говоримо про електроенергію, то після того, як підвищать вартість оплати за електрику, чи варто очікувати того, що будуть підняття тарифів і на інші послуги?
Так, ви знаєте, от пояснюючи, даючи відповідь на те, що підвищувати, не підвищувати тарифи на електроенергію, Герман Галущенко сказав, не перех-, ви не хвилюйтеся, шість гривень за кіловат не буде. Ну, десь там п'ять п'ятдесят, можливо, але ми в три етапи підвищимо. Ну, <laughs> помножте зараз, шановні наші глядачі, ваше щомісячне споживання, і ви зрозумієте цю суму. Зрозуміло, підвищення буде, зростуть всі комунальні в такому разі, тому що у нас є водоканали, які користуються, звичайно ж, електроенергією для подачі в наші будинки багатоквартирні і не лише по мережам воду, ну, водовідведення. Звичайно, ще один момент – теплокомуненерго, яке споживає газ і потім виробляє електричну енергію, і, і дає нам і тепло, і, е, і, те, і гарячу воду в наші е, будинки, де, вон, де працює гаряче водопостачання, вони теж боргують, наприклад, за газ. Тобто ця ситуація, оцей принцип доміно, десь підвищать в одному місці, вона потягне все зростання. І, звичайно, ще одна інформація від ну, Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг. Вони вирішили, що десь чотирнадцять водоканалів, які до них звернулися, їм дозволять підвищити ціни на воду. За один куб води ціна буде зростати. В деяких випадках ціна буде зростати від тридцяти до шістдесяти відсотків. Ось дивіться, ось вам ситуація. Це, це знову ж таки навантаження на наші гаманці, у, у тому, в тому числі для зараз може статися так, що ті, хто хоч трошки платив, просто відмовляться платити, бо ну не сила буде тягти таку ношу.
Окрема болюча тема – це підвищення е, тарифу на газ. Е, але маю запитання. Е, чим це зумовлено? Чим це зумовлено? Хіба ми не споживаємо зараз газ внутрішнього видобутку?
Чому на нього піднімається ціна?
Олександра, з вами, Олександре, з вами погоджуюся, що тут взагалі важко м, навіть пояснити. Річ в тім, що з широкомасштабним вторгненням частина тих енергоємних підприємств і галузей, які брали газ для того, щоб виробляти певну продукцію, вона знищена. Ну, можемо сказати про металургійну, там, або хімічну промисловість. Так от, значить, внутрішньому споживачу газу, який є, зараз має вистачати. Чому на нього має зростати ціна, незрозуміло. На сьогоднішній день це у нас сім дев'яносто шість гривень за куб плюс доставка. А, в Нафтогазі говорять, що вони вважають, що обґрунтованою ціна за один куб буде дев'ять гривень п'ятдесят плюс доставка. У всіх різних областях доставка і розподіл, і утримання мереж – це різна ціна, це прораховано. Але тим не менше, питання, ну, без відповіді. Але є інформація, яка теж випливла так, ну, знаєте, проміж рядків. Так от, теплокомуненерго, які боргують сорок сім мільярдів за спожитий газ, який вони нам видали в вигляді тепла і гарячої води, говорять, що таким чином, мабуть, можна буде компенсувати ті втрати від неплатежів громадян. І як це взагалі корелюється? От чесно, от коли вони говорять про це, мені здається, що їм треба вводити спеціально предмет з логіки, для того, щоб логічно вони змогли хоча б пояснити, що якщо яблуко висить на дереві і воно поспіло, воно впаде вниз, але не зовсім буде підстрибувати догори.
Один із аргументів уряду, чому підвищують тарифи, це те, що їх приводять до рівня середньоєвропейських. Хотілося б почути вашу експертну думку. Чи варто це робити саме зараз? Чи, можливо, потрібно було враховувати внутрішній рівень доходів і видатків мешканців України?
Наш Кабінет міністрів живе в якійсь іншій реальності, зовсім в паралельній. Якщо мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день у рядового українця сім тисяч, встановлена, до речі, Кабінетом міністрів, сім тисяч сто гривень, це без, без е, видатків на, ну, на податки. І йому підвищити до середньоєвропейських цін е, ціни на комірне, то, ну, як кажуть, або, або, або падішах помре, або, або, цей, або кобила. Чесне слово, ну, ми не витримаємо цього. Якщо говоряться, якщо говорять про те, що треба в рамках нашого там гармонізації нашого законодавства і наших, нашого життя взагалі, щоб ми ввійшли як ем, держава до Європейського Союзу, привести у відповідність ціни, не питання, погоджуюся сто відсотків. Тільки перше – рівень добробуту громадян. Якщо у нас буде середня заробітна плата в Україні, хоча середня, воно, знаєте, таке, ну давайте мінімальна, мінімальна заробітна плата в Україні більше Ну, ну, на сьогоднішній день у Європі це тисяча сто, тисяча триста євро. Оце мінімальна, да? От. Якщо у нас буде на такому рівні заробітна плата, я думаю, що в принципі ми, ну, на, мабуть, розглянемо питання а, для того, щоб не накопичувати борги. Але якщо держава думає, що вона підвищить і ще, знаєте, не буде кормити, як то кажуть, корову, але буде з неї вимагати молоко, то нічого не буде. Рівень неплатежів зросте, і тоді стане вже питання набагато критичніше, ніж просто поговорити. Що робити з неплатежами, валом неплатежів комунальним підприємствам, які мають надавати послуги населенню? Якщо просто ні за що буде купити теплокомуненерго газ, якщо ніяк буде подавати тепло громадянам у холодний період, якщо ніяк буде, ні за що буде, так, електро, за електроенергію водоканал не сплатив, все, йому не, від, не, не дадуть електроенергію, і води не буде в наших домівках, не буде води, не буде водовідведення. Що робити тоді містам? З чого ще вичавити, з кого вичавити? Тому питання знову до логіки прийняття рішень, чи після цих, чи, чи при прийнятті рішень е, прораховуються наслідки. Наслідки будуть катастрофічні. І з року в рік ми, як експерти, про це говоримо Кабінету міністрів, всім міністрам, які відповідають за цю галузь, кивають гривами, кажуть, так, ми розуміємо, треба пожаліти людей. Єдиний раз, коли Кабінет міністрів прийняв логічне рішення, це ситуація, коли заморозили е, комунальні платежі і е, заборонили всім компаніям відключати боржників у період з дві тисячі двадцять другого лютого місяця до кінця дві тисячі двадцять третього. Це був єдиний правильний перший крок. За ним мала послідувати реструктуризація заборгованості, списання заборгованості, розібратися, що стається з цими грошима, куди вони йдуть, коли люди сплачують. Ну і зрозуміло, частина українців виїхали за кордон, домівки залишилися, і питання з, ну, з несплатою за послуги, які я, як громадянин, наприклад, не проживаючи на цій території і не користуюся цими послугами, воно підвисло у повітрі. Ну і, власне, але нікого з громадян від несплати за неспожиті послуги Кабінет міністрів вирішив не звільняти.
Я вам щиро дякую за ваші вичерпні відповіді на ці дуже актуальні і, на жаль, болючі питання для усіх українців. Нагадаю, що про підвищення тарифів говорили з економічною оглядачкою Світланою Кушнір.